Пішла запись.
Угу.
Так, всім привіт. Постояли десь до трьох годин, так же ж, мам?
Угу.
Наші спреючки. І тепер ми походили, помудрували, де ж ми їх будемо садити. Ми вже трохи понакопувала, вже вкололася. Так, для початку коріння. У мене такий, звичайно, сікатор, що він його не ріже. Треба ножничками. Зараз я ножнички візьму. Сікатор застарий. Тут, може, і ножнички такі. А, ні. Ось таку. три сантиметри, два сантиметри. Пообрізати трохи корінчики. У воді вони постоялися, напилися. А колиться і ставляємо її в землю. Щоб оця штучка, як вона там по-науковому називається, прививка, була трохи під землею.
Прививка.
Не поверх отак, а під землею. Рівняємося, щоб там було у нас десь на око рівненько з іншими трояндами. Ніяких добрив я не сиплю. Головна дія цієї троянди зараз – це прийнятися. Нащо їй ті добрива? Вона зараз буде боротися за своє існування, а удобрять ми будемо вже тоді, як поростуть листочки. Протягом оцих двох тижнів ми будемо красуня, всі красуні. Отак, трохи присипали землею, щоб вона так трохи стояла. І зараз ми її гарнесенько поллємо водичкою. О, хай втає. А саме головне і обідніше, що ми зараз будемо робити, що дуже не хочеться цього робити, а дуже треба. Ось таку штуку. Ми їх всі зрізаємо.
Зустрінемось.
Можливо, цього року
Ну, гарне цвітіння буде через два роки.
колиться. Не треба, щоб вона всю свою силу ось сюди давала. Це вже не треба їй. Ми побачили, які кольори. Шкода, звісно. Але оті я так само обрізала два роки тому. А до осені жовтенька й зацвіла.
Так. Їй треба дати силу.
Їй треба силу. Хай вода втає. Засипемо землею. Прищепка, щоб та була під землею. І все. Буде посуха, будемо поливати. І з оцих бруньок підуть новенькі листочки. Отак я усі і буду садити. Усі дванадцять штук. А ці ще не обсипаються, то можна поставити ще в якусь там ємність у вазочку чи куди.
Зараз я заберу, поставлю у кухні на столі.
Ох, і гарненька. Отак я всі і сажу. Виходить у мене, що шість у боковому квітнику буде і шість там, у тому, що перед будинком. Там якраз будуть такі кольори: жовта, біла не така, як у мене. Там кремова. У мене ось розкривається, наче зелененька така, а там кремова. Ось ця ж також там буде. І отака там буде. Ну, що ще одинакові. Очей не відведеш, головне. І що? Ось я посадила. Оця мені дуже сподобалася. Фіолетова. Одна тут, одна буде у тому квітнику. І червоненька. І що? Починаємо кромсати.
Аби прийняли.
<laughs> Та наче ж гарнесенькі. Ой. Отак. Ой, достала. Які ще букетики виходять гарні. А цю обріжемо ось так. Побачимо, чи буде там щось із бруньок.
А на черенкувати.
Начеренкувати, о, я навіть не знаю, чи спрейки черенкуються. Я ще не дуже такий великий спеціаліст, у мене від торішнього черенкування тільки три штучки. На наступний рік уже розсажу їх на постійне місце. Отак.
Красавець.
Отак. Як не шкода, але далі буде
Красиві.
дуже гарні. Так, і цю так само ось так відрізаємо. А! За що ти мене? Ой-ой-ой, ой-ой. Боляче. У мене вже лілії почали квітнути, такі низькорослі. І ось така краса. Так. Мам, дивись, може, які вибереш ще поставить, помилуватися. <laughs> Так, і ця так само обрізаю. Отак.
Дорідна, яка лобода виросла.
Ой, з городами справилися, хоч би тиждень у них не влазить, бо в мене по квітниках бур'янці ростуть елітні. Також рожева розквітла, яку в минулому році я продавала. Собі не залишала. Лаванда квітне. Дивіться, які бур'яни страшні.
Ось мої. Страшні! Все заросло бур'яном. <laughs> Ось мої черенки торішні. Не знаю, чи буде з оцих двох діло. А це буде. Так. Ось моя спреєчка. Така є в наборі, але трохи не така, дрібнесенька. Це оця вищою й не росте, а та вища, та десь ось така. І ця мені також дуже сподобалася. Дуже-дуже. Буде їй тут місце. Хотіла ще вирізати конвалію оцю, але сьогодні не встигла. Юкку пересадила, тут же ж була юкка, яка не цвіла. Ну, на наступний рік. А може ще в цьому році ж якусь троянду посаджу. І ось спрейка, яка два роки тому отак само садилася і отак кромсалася. Все. Ну і тут шість красунь. Така, як у мене є в боковому, зараз відріжу. Така ж сама жовтесенька. Ну, може, і не зовсім така, але колір такий. Потім ось така кремовенька. У мене там біла, сюди пішла кремова. Ой, оце красуня. Також тут. І ось така кольору лосося, дуже гарна. І фіолетова. Але там фіолетова одна, а тут зовсім інша. Ну і що? Ще я підрахувала, що <laughs> якщо так узяти, в мене виходить цей ряд троянд. Ну, навіть, а, там я юбку посадила маленьку. Тут дельфініум, імператриця Фарах. Не знаю, сюди я нічого так не впру. Там юбки он розсадила свої. Тут суцільне сонце, так що тут буде сонце, але там деревовидний піон. Хіба що сюди якось придумати. Ну, це так, на майбутнє. Сюди вже не хочу. Не хочу їх дуже загущувати, хай повітрячко перед, серед них гуляє. Цей піон чисто рожевий. Може, хто купить, я весь кущ продам <laughs> недорого. Отак прямо одному продавцю викопаю. А, а тут у мене також іде, ну це за однолітніми квітами, за ліліями не дуже видно. Там у мене піон воронець. Дуже давно мріяла, ну посадила, не знаю. Можливо, між білою і червоною можна там. Там рожева вже обквітла, чорна магія, тут така також молоденькі ще кущики, жовта. І отак, як порахувати, отак.
То отак ще ряд закінчити до діцентри. І за нею ще ряд, щоб зійтися на он там біла і он така е, Большой театр сорт. То десять штук мені сюди ще чайно-гібридних, якби. Ну, хочеться, але на даний момент, на даний момент не можу собі <laughs> цього дозволити, так вийшло. Але хто зна, можливо, ще надумаюся, як продам свої квіти. Ну, і там, думаю, що мені там уже просто нікуди в боковому квітнику, там укомплектовано. Так що зараз обрізаю і на цьому залишається чекати. Поливати, як при висиханні, бо тут постійне сонце, і чекати. Далі покажу. Тижнів через два вже точно буде видно. Мию руки майже у ванні з пелюстками троянд.